Найкращі R P G двохтисячних. Готіка два – екшен R P G, створена Piranha Bytes у дві тисячі другому році. Друга частина розширила формулу попередниці, роблячи наповнення навколишнього світу ще більше і цікавіше. Замість підземних шахт та нещасних поселень ми отримали цілі міста та села, сповнені таємницями та реальним життям. Ні одна гра в ті часи не могла надати настільки живу симуляцію міста, як друга Готік. Кожен містянин займався своїм ремеслом, справами. Здавалося, що можна облишити комп'ютер на кілька годин, а міста самостійно проживуть своє життя. Gothic два надавала ширший вибір дій. Можна було займатися реально багато чим, не зачіпаючи основний сюжет, досліджуючи місцевість, вивчаючи реакцію N P C на дії гравця. Гра дарувала почуття свободи, можливість самому обирати шлях і вирішувати долю персонажа. Атмосферне продовження наслідувало першу частину, тож усі захоплюючі моменти, які тримали любителів в минулому, залишилися на своєму місці. Ідеальний сиквел. Спогади про Готіку два продовжують пробуджувати nostalgia у серцях тисяч людей. Вона залишає свій слід як величезна класика жанру, що надихає нове покоління геймерів своєю неперевершеною спадщиною.